Я просто в захваті від того, який я створила фон позаду, забрала весь посуд, типу в мене немає кухні, це взагалі дуже естетична, гарна кімната, а там сушаться речі, а там повний безлад, а тут естетика, естетика, естетика. Привіт, світ! Це відео питання-відповідь, але це зовсім незвичне відео, і це вперше таке на моєму каналі. Я сьогодні буду відповідати не на ваші питання, але на ваші теж згодом відповім в наступних відео, тому підписуйтесь. Дзвоник, палець вгору, коментар. Я буду відповідати на запитання, які написані на ось цих картках. Це така гра, типу, на пізнання краще один одного, можна там з друзями, з партнерами, з ким хочете, з тим грайте, кого хочете краще знати, з тим грайте. Ото сьогодні я буду грати і з вами, буду щось розповідати про себе, щось, може, не буду розповідати, але, думаю, буде цікаво. Сподіваюсь, принаймні. Дякую вам за вас тут. Погнали! Першенька. Коли ви востаннє відчували сором і чому? Останнє, що я згадала, це історія, коли ми гуляли з моєю подружкою в центрі, десь тиждень тому буквально, і вирішили взяти по каві, і я стою і замішую з цукром там збоку в кав'ярні, і бариста мені каже, тут ще є кориця, якщо ви хочете додати. І я така кажу, ну сьогодні ж не четвер. Ніхто не сміявся. І я така, Іра, це те, що ти будеш згадувати перед сном кожної ночі. Молодець. Це було соромно. У мене є такий прикол, що я інколи дуже невлучно щось говорю, мені потім дуже соромно. Чи переймається цим той бариста? Я думаю, ні. Він навіть мого обличчя не спам'ятав, тому поїхала далі. Яка пора року відповідає найбільше вашій особистості? Я думаю, що я 100% осінь, тому що я про затишок, про комфорт, про любов, про турботу. Я дуже люблю, до речі, осінь, коли особливо вона жовта, така золота, це моя улюблена пора. Ну, я точно не літо. Хоча я народжена літом, але літо я просто ненавиджу. Це для мене найбільш нестерпний просто сезон, найгірша пора. І ще я дуже люблю зиму, всі зимові свята, оцю атмосферу, ялинки, але, чесно скажу, останні 2 роки, скільки велика війна, в мене взагалі більше немає оцього такого магічного настрою, не знаю, навіть ялинки я не ставлю, ну, якось так. То не так просто говорити, щоб ви розуміли, в мене вже аж язик заплітається, я починаю дуже швидко тараторити, це означає, що скоро я почну затинатись. Ще трішки. Наступна. Що найбільше вас турбує в наступному поколінні? Складне питання. Знову ж таки, перше, що приходить на думку, це війна і те, що ми всі живемо у ній, і це 100% на нас якось відображається, і навіть якщо там інколи здається, що ти звикла до тривог, до цього всього, хоча, ну не знаю, я не сказала би, що звикла, але це страшно, це постійний страх за своє життя, тобто цей мінімальний рівень, знаєте, типу, ти, ну, не знаєш, чи ти будеш жива, грубо кажучи.
І це, напевно, найбільше мене турбує, що ми всі будемо травмовані, якось, не знаю, кожен у свій спосіб, кожен з якоюсь різною інтенсивністю, але що це все не в плюс, це 1000%. Чим ви заповнюєте час, коли не можете заснути? Останнім часом, до речі, це стається дуже часто, тому що я якось хочу встигнути за грудень, наприклад, зняти для вас максимально відео, щоб там, не знаю, не вибитись з графіку, у мене вічно це є, я постійно думаю, що знімати, що знімати, куди йти. Я, до речі, знімаю тиждень нових хобі, і мені лишилося одне єдине хобі, і я не можу його дозняти. Ну, коротше, буває таке останнім часом, що я дуже якось довго засинаю, тому що зазвичай 11-та Іринка off, я зразу і сплю. Але останнім часом таке буває, що я роблю? Інтернет, соціальні мережі, має все, гортаю, поки з очей не почне тікти, поки капіляри не лопають, я така, ну, в принципі, можна йти спати. Або читаю книжку, я реально виробила собі звичку, що біля мене завжди має бути якась книга, якась література, я мушу щось читати, тому я можу почитати. Рідко, але я можу сісти за монтаж, дуже рідко. Я взагалі не вечірня людина, коли, знаєте, продуктивність ввечері часто. А в мене навпаки, зранку, за сніданком, смачно поїсти, випити каву, і я починаю там робити свій монтаж, знімати свої відео, а ввечері... Як ви отримали свій найдивніший шрам на тілі? А в мене їх, до речі, чимало, тому що я була мала, я всюди лазила, всюди дерлася. У мене, два шрами через те, що я лізла один раз яблуко рвати, другий раз по порічку лізла до сусідки, треба мені та порічка, і порізала собі живіт. Ну, коротше, але найдивніше, що я згадала, це, до речі, було десь роки 2-3 тому. Я гуляла на весіллі, і на весіллі є традиція, коли молодята розбивають типу келихи, п'ють, там якось їх розбивають через плече, ну щось таке. І як ви думаєте, кому прилетіло ось ця скло? Кому прилетіло в ногу? Я тут. Мені прилетіло скло в ногу, почалась кров, і я мало не знепритомніла, щоб ви розуміли. Я не знаю, у мене чомусь завжди така реакція на якісь такі несподівані, типу, ситуації. От я впала колись, коліно розбила, просто коліно розбила, я реально майже знепритомніла. Це я так на пробіжку вийшла зранку. І тоді було так само, я майже знепритомніла. Зразу позеленіла, мені якось було дуже страшно. І, коротше, тепер я маю шрам на липці. Зараз покажу. У мене ноги не голені. Я не голю ноги. Почекайте, камера просто не може сфокусувати. Ось. Я сподіваюся, вам видно, він такий невеличкий, але він є. Ви надаєте перевагу собакам чи котам? Я точно за котів. Я не знаю, чи я розповідала, але коли я була мала, знову ж таки, мене вкусив пес. І не просто пес, це був нетренований пес, з яким ходили на охоту в ліс. Я думаю, що після цієї ситуації, тоді що я там не розуміла, в мене є страх великих особливо собак, агресивних собак, та навіть деяких маленьких, які так кидаються, я теж боюся. Хіба якщо це моя собачка, яка там з дитинства зі мною, то, напевно, все було б окей, але загалом я більше схильна до котиків, я більше люблю Котиків, боже, як згадала за свого кота. Він, до речі, поїхав в Турійськ, і він зараз живе своє найкраще котяче життя. Риє ями, бігає, я не знаю, муркає, тусується з горобцями. Коротше, не переживайте, якщо що, за мого кота. Я рада, що в нього все класно, але я би теж колись в майбутньому хотіла котика. Якби ще в мене, звісно, не було алергії, тому що чхати мені теж не дуже подобається, але я сподіваюся, що, можливо, я це переросту, і все буде добре, в мене буде котик, і не один, а може і навіть песик, але все-таки я переконана, що для песика треба простір, треба дім, треба подвір'я, тому що котові тут не було де гасати, а пес, я не знаю. Я не знаю, як люди живуть з собаками, особливо з великими собаками в квартирах, це для мене, загадка. Яка ваша шкідлива звичка? Я не курю, я дуже рідко вживаю алкоголь, і єдине, що таке прийшло мені в голову, це мої стосунки з їжею, це часті переїдання, РХП, коротше кажучи. В кого його немає, скажіть мені, будь ласка, я вас обійму і скажу, що ви великий молодець. <laughs> Але зараз, у свої 23 роки, мені здається, що я чи не найкраще просто почуваюсь стосовно їжі, але моя вага зараз ще не найбільша за все моє життя, але психологічно я себе просто чудово відчуваю. Майже, майже чудово, і мені здається, я от майже дійшла до того ідеального, до от, знаєте, от ніби, я не знаю, я якийсь золотий грааль скоро знайду і нарешті подружусь з їжею, навчусь зупинятись, коли я наїлась, почну відчувати свої сигнали і все. І все буде просто чітко. Це все непросто, я дуже надіюсь, що 24-й рік буде роком терапії, коли я нарешті піду до терапевта і ще там пропрацюю ці свої всі пунктики. І взагалі все буде супер, тому що це супер складно, я вірю, я знаю, ви не одні, якщо хтось тут теж таке має. Якщо б вам запропонували зробити безкоштовну пластичну операцію, що би ви змінили в собі? Я подумала про свій ніс, тому що то в мене теж історія всього мого життя, скільки я росла, мені говорили, який він великий, який він непропорційний, в кого він в тебе такий, чого він в тебе такий. Я от росла і думала, чого він в мене такий, ну справді, чого. І я постійно казала, я назбираю гроші і щось зроблю собі з носом, я його зменшу, він в мене буде якимось охайнішим і він мені не буде заважати. Але чесно, от зараз, і взагалі помітила, чим старшою ти стаєш, тим менше ти до себе домахуєшся. Серйозно. І зараз набагато простіше. І, до речі, YouTube дуже мені допоміг, тому що я постійно себе бачу в кадрі, я постійно монтую, дивлюсь на себе, і я така, та нормальний в мене ніс? Це якась, не знаю, не така зараз для мене проблема. В принципі, можливо би. От так я хотіла би, щоб з правого боку я була якась фотогенічніша, скажу вам чесно, тому що я постійно сиджу так з лівого, я знаю там свою <laughs> робочу сторону. Але загалом такого якогось великого глобального комплексу, як я мала раніше, як я була в школі, я зараз не маю стосовно свого носу, і це чудово. Але я би дуже хотіла вирівняти перетинку.
Ну, у мене дихає, типу, одна частина. Все життя. Я все життя була на краплях, потім я від них відлучилась. Це теж було супер складно, але я змогла. Це реально проблема, оці краплі судинно розширювальні, чи як вони називаються. Так от, я би хотіла його вирівняти, ну і може вже трішки там якось, ну не знаю. Але я думаю про операцію, у мене нещодавно була операція, і я така, мені треба це забути, щоб я знову згодилась піти на якусь операцію. Тому що операція, ну, ці люди всі, які роблять собі якісь пластичні втручання, я не знаю. Це дуже, йо-майо, важко, і цей весь відходняк, ця вся лікарня. Треба забути. Якби ви завтра виграли лотерею, що би ви зробили перше з грошима? Мені здається, що кожна сучасна людина би сказала, я би наняла людей, які розбираються в інвестиціях, вклала їх кудись би і отримувала би пасивний дохід. Класно? Класно. Що ви ще? Частину з них я би витратила на дещо, про що я поки що не можу говорити, але зовсім скоро на моєму каналі буде дуже багато зовсім незвичного контенту. І ще я згадала про збір. Моя подружка МАР'ЯНА, вона зараз організувала збір на допомогу ЗСУ, там всього 10 тисяч. І я вас дуже прошу, будь ласочка, це частина великого збору, долучіться, опустіться вниз під це відео, і по 10 гривень це буде просто чудово, і я дуже вам дякую. І от я згадала, що я би закрила Мар'янин збір, отак одним донатом великим. От я, чесно кажучи, аж мрію колись так зробити, але я поки що не заробляю з цього YouTube чудового такі гроші, на жаль. І за донати я говорю не тому, щоб, знаєте, отримати від вас якусь типу плюсик, галочку, ой, яка ти молодець, ти так думаєш, а тому що збори зараз реально дуже важко йдуть, і я думаю, ви це бачите, і от я уявила, що якби це була лотерея, я б реально допомогла Мар'яні одним донатом його зразу закрити. І я буду дуже вдячна, якщо ви зараз опуститесь і задонатите. Який факт про вас найбільше дивує людей при знайомстві? Напевно, це те, що я маю свій YouTube канал, і кожного разу це 9 з 10 випадків. Я дуже рідко знайомлюсь з новими людьми, але 9 з 10 випадків мені починають створювати контент-план, казати, що мені знімати, як мені знімати, коли мені знімати, що мені не знімати, чого заходить, чого не заходить. І я така завжди це слухаю, і така... Ще одна розмова з людиною, яка ніколи нічого не знімала і не монтувала, яка розказує мені, як робити контент. Добре, буду просто посміхатись і кивати. Якою була б робота вашої мрії, якби гроші не мали значення? YouTube – це і є робота моєї мрії, бо ті заробітки, які я заробляю з YouTube, дуже сумно, але я дуже сподіваюся і дуже надіюсь, що в мене все-таки колись вийде. І на цьому слові дуже хочеться подякувати патронам за їхню підтримку, тому що це реально люди, які мене тримають, які мене надихають, і через яких я дуже часто не опускаю руки, рухаюсь далі. Дуже дякую вам, мої любі патреони. І, до речі, моєму спонсору теж дякую на YouTube. У мене є один спонсор, який платить мені Щоб не збрехати, ну, гривень 60-70 в місяць, тобто це мінімальна підписка, і він не має нічого, абсолютно ніяких бонусів за цю підписку, але ці його 60-70 гривень, вони пришвидшують момент, коли я зможу вивести з YouTube гроші, тому що ви не знаєте, я вам розкажу про заробіток з YouTube, ти можеш вивести мінімальну суму в $100. Я один раз виводила $100 чи два. Чи два рази, напевно, за 4 роки, чи за 5 років, вже скільки я знімаю, я виводила з YouTube гроші. І оці його 70 гривень теж мене максимально тримають, тому що кожного місяця ця позначка ближче до $100, і я їх колись зможу вивести. Тому дякую тобі, друже. Я знаю, що ти дивишся, напевно, мої відео. Ні, я цього не знаю, але сподіваюсь, дивишся. Просто дякую тобі, що ти тут. О, <laughs> блін, на такій позитивній ноті. Якби ви могли змінити щось у своєму дитинстві, то що б це було? Якщо так просто, то я би не хотіла, щоб мене били, тому що дуже довгий час я казала собі, що я була нечемна. Я виправдовувала це тим, що я, типу, заслуговувала, що було складно і так далі, але я не знаю, чи є дитина, яка заслуговує, щоб хтось старший її бив, взагалі, чи є людина там. І це те, що досі я не приймаю, це те, що досі якось мені болить, можливо. Хоча я максимально завжди стараюсь собі говорити, що минуле – це не те минуле, що воно минуло. І 23-й рік – це, до речі, став рік, коли моє минуле почало впливати на моє теперішнє життя. І це дуже фігово. Це дуже фігово і так не має бути, тому що нічого не зміниш, все, нічого не зміниш. А майбутнє змінити можна. Я є зараз тут, моє життя в моїх руках, тому... Так. Але тут важлива ремарка, я хочу сказати, що в мене було абсолютно чудове дитинство, здебільшого воно було прекрасним і дуже багато теплих, гарних спогадів, просто гірше, звісно, що ми запам'ятовуємо краще. І ви, можливо, мені напишете: Іра, та ти не маєш своїх дітей, ти навіть не знаєш, як це складно, що це. Так, я не маю своїх дітей, але я була тією дитиною, яку били, і я би точно не хотіла, щоб мої діти відчували те, що відчувала і відчуваю я. Що для тебе табу у будь-яких відносинах? Хвилинка української мови. Запам'ятовуємо, відносини бувають міжнародні, між країнами, як факультет міжнародних відносин, між людьми стосунки. Хоча, якщо ми говоримо про міжнародні відносини, то всі відносини з Росією для мене табу. Ну, раз таке питання. А якщо ми говоримо про стосунки між людьми, то я дуже не люблю, коли мною зневажають, коли мною не цікавляться, коли я треба, коли я треба, а коли я не треба, то я не треба, <laughs> так сказати. Я дуже такого не люблю. Ну і звісно, що там Щоб мене били, матюкали, обзивали, не підтримували, щоб з мене насміхались, з мрій моїх насміхались чи щось таке. Ну, я би просто не змогла в такому жити. Тут дуже довге питання. Павуки, висота, темрява. Що лякає вас найбільше? Назвіть найбільший страх, з яким вам доводиться жити. Насправді, темрява, павуки, висота, ну, таке. Не сказала би, що я прямо жахаюсь. От мені дуже не подобаються змії. Я не знаю, чи я би коли-небудь змогла взяти змію в руки. Дуже бридкі створіння. Я колись бачила якесь шоу, типу, де вони в лісі виживали, в джунглях, і там пітон просто, ну, я не знаю, як я, ліз лісом. Ти просто йдеш, ліс, хащі, і лізе пітон. Довжиною як 5 мене. Якби я таке побачила, не знаю. Дуже мені не подобаються змії. А так, щоб якийсь такий страх, страх, страх не самореалізуватися. <laughs> Це страх. <laughs> Тут знову довге питання. Якщо б ви померли просто зараз і не встигли б нікому нічого сказати, про що б ви шкодували найбільше? Навіть не знаю, можливо, би я хотіла просто налагодити стосунки з якимись рідними, близькими мені людьми, з якими я набагато менше спілкуюсь, ніж там в дитинстві, тому що відстань, тому що ми всі дорослі люди, і я це все розумію, але все одно якось так сумно чи що. Я просто сижу і розумію, що я, в принципі, така людина, що я, ну, завжди, от, якщо я щось хочу сказати, то я скажу. Тому що кажу, мене воно гризе, в мене воно буде сидіти, і мені треба то проговорити. Тому навіть не знаю. Всім би сказала, що я їх люблю, всім рідним. Я навіть не пройшла половину, але вже час піджимає, тут просто можна весь день сидіти і відповідати на ці питання, тому, напевно, це буде все. Я дуже дякую вам за те, що ви тут, дякую, що слухали, дякую, що дивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково пишіть якісь коментарі, а якщо не знаєте який, давайте отакий напишете. Хибне перше враження, яке складається у людей про вас. А ви напишіть, яке у вас склалось перше враження, коли ви зайшли на мій канал, подивились мої відео. Дуже цікаво буде почитати. Дякую. Ну от ви дізнались про мене трішки більше, я сподіваюсь, вам було цікаво. Це відео вийшло не таким нудним, як я думала. Дякую вам за вас тут, дякую, що лишаєтесь, дякую, що підписуєтесь, ставите пальці вгору, пишете коментарі. Дякую. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Це було непросто. Але прикольно.